Українська жінка ніжна.
Українська жінка смілива. Українська жінка берегиня. Українська жінка турботлива. Українська жінка любляча.
Українська жінка сильна.
Українська жінка самовіддана.
Українська жінка чарівна.
Українська жінка щиросердна.
Українська жінка – сила й ніжність, її не зломлять бурі ні вітри. Вона любов, вона самодостатність, душа народу і волі прапори.
В очах і мудрість, і надія, в душі безмежна доброта. Ти мати, донька, щира мрія, життя і серця чистота.
Ми вам бажаємо достатку. Ми вам бажаємо посмішок.
Ми вам е, бажаємо свободи. Ми вам бажаємо здоров'я.
Ми бажаємо вам краси.
Ми вам бажаємо любові.
Ми вам бажаємо миру.
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я.